И обувь, и одежду. Но это хорошая У меня даже есть.
Ну, ты что, не знал, техническое, они фермеры.
Панове
А, спасибо.
И тот, и тот.
журналісти, дуже важливо, що я хочу сказати.
У меня с собой нет, но Ленин образ
Я думаю, надо исторически вспоминать, да?
Цей пан Лишенко.
Наш Tereshchenko.
Ну, зараз ми підемо, я скажу.
Глухов, Сумская область. В Сумской области когда-то были
Він МАФ будує. Ви знаєте, що це таке?
большие плантации по производству табака, который экспортировался сюда.
Так. Так. Екскурсія.
Да. И сюда приезжал лет 5 назад.
Екскурсія. Ви думаєте, що це таке? Ось пан Богдан Зорянин знає. Так. Друзі, як виглядають мафи? Ви знаєте, як виглядають мафи?
Ребят.
Ось.
Оце МАФ, да?
Це ось так виглядають мафи. Мала архітектурна форма. Бачите?
На підставі чого? Дозволу на сезонну торгівлю?
Я не знаю, це мафи — це дуже небезпечна річ.
Вітаю.
Тому що колись вони можуть перетворитися ось в такі споруди.
Клас.
А це в нас мафи. Так, у 2012 році цей громадянин Лишенко, зараз, де ми зараз з вами знаходимося, ця вся територія була за його парканом. Тут була така будочка, тут працювали протиправно якісь робочі Західної України без жодних дозволів, які підключалися до загального струму. Ми за них сплачували витрати за електроенергію.
Тоді були підземні поверхи.
Цей легендарний київський пагорб, де колись був палац київських князів, зараз тут МАФ пана Лишенко. І якщо ми тоді підіймалися навіть на другий поверх, коли проводили екскурсію з журналістами, і ви знаєте, там такий вигляд на мальовничі київські пагорби, така краса, така енергетика, взагалі такий чудовий МАФ.
Дальше микрофон держи, потому что орёт.
Але ми повинні з вами зробити все, щоб таких мафів не було, і щоб цей маф теж був знесений.
Да есть, есть. Она так орёт, что там полный перегруз. Ну, она везде так орёт, понимаешь. В обувь пошла.
Крім того, пан Лишенко, він мав акт на 10 соток, але він вирішив, що йому, як я не знаю, як насліднику київських князів, 10 соток.
Схил історичний. Бачите, яка краса?
Давайте обойдем, там ничего не обойти. Нужно обойти вот туда.
Та-та-та, ми зараз підемо. Ось тут в нього
У нас
Тільки мікрофон
10 соток і там в нього
має обходити тебе.
виключи.
20 протиправно захоплено.
Воно виключено. О, уже є. Відчиніть депутату Верховної Ради.
Торопов, люстрируй забор.
Хлопці, доброго дня.
Этот я иллюстрирую одной рукой с первой попытки.
Все равно он незаконный, люстрируй его.
А. Оп, Юра, давай. Подсадите.
А, вони вже тут всі втекли. Обійдемо з тої сторони.
Відчиняються врата. Алло, Лидия. Алло. Алло, слушай, слушай.
Так, ну ми з другої сторони пойдемо. Так, не трогайте забор, це приватна власність.
Та я можу, мене.
Будь ласка, давайте, тут є вихід, там, де наші 20 соток. Та не чіпайте забор.
А где это, где это, где это?
Не чіпайте, ну що ви робите? Навіщо?
Так, що, заходимо на екскурсію.
Ага.
З іншого боку.
Я понял. Сейчас мы тут.
Та ми можемо з іншого боку зайти, ну навіщо?
Пойдем, что ли? Я не пойду.
Ну, друзі, ми б з іншого боку зайшли, навіщо забори?
З іншого боку довго. Олено, ну це ж я на себе беру відповідальність, не хвилюйся.
Оп. Хорошо, сейчас попробуем. На варту давайте, на варту. Это 20 соток.
Ти, оце круто. Так слухай, тут нормально.
Який город.
Можна жити.
То що думаєш, що йому медом все помазано чи що?
Вау.
Да.
Просто шикарно.
Який город нехило собі.
Это все 20 соток, на которых, значит, сейчас сообщили, господа журналисты, сейчас 40 титушек на Олевской 7, это Святошинский район, засыпает котлован на Олевской 7, там жители, между домов там строят еще один дом. Вот прямо между домов, вот на таком расстоянии, меньше, чем от этого дома до этого. И нагнали 40 титушек, и там мамочки с колясками. Мы сейчас отсюда поедем туда, то есть журналистов тоже приглашаем. Да, Святошинский район.
Так, друзі,
Сосновый Бор называется. Это стройка Войцеховского, известного.
Так.